Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Дякуючи Богу і завдячуючи Збройним силам України, маю можливість зробити зараз допис наживо і поширити в соціальних мережах, крім Фейсбуку, так як Фейсбук і далі мене блокує. Президент вчора, Зеленський вчора прокоментував статтю генерала Залужного в Economist. Якщо коментує, цікаво стає, може боїться зростання рейтингу Залужного або падінням свого рейтингу. Ми знаємо, що за останні півроку рейтинг вже біля 20% впав. Тепер вертаємося до статті, до того документу, до коментарів. Це не патова ситуація, Україна була у складніше, сказав Володимир Зеленський. А ми знаємо, що головком Збройних сил України Залужний і не каже про патову ситуацію. Генерал окреслив проблеми, щоб їх розв'язати для перемоги. Нам не вистачає того, що команда Зеленського і його попередників порозкрадала різними корупційними схемами. А тепер особливо Офіс годує нас брехнею на телемарафоні. Кожен день. Він порадив згадати, Зеленський порадив згадати 24 число, коли на початку повномасштабного вторгнення російських терористів Україна чула сигнали про те, що їй нібито необхідно віддати територію, визнати Росію, відмовитись від Європи та НАТО. Втім, українці продовжують боротись і перемогли. Дам відповідь Зеленському. Ще не перемогли, але переможемо Росію. Разом з головкомом Збройних сил України Валерієм Залужним. Як і ви разом зі своєю командою, що говорили, що ніякої масштабної війни не буде. Повним ходом йшло будівництво доріг і інше. Розкрадалися кошти, які могли бути спрямовані для посилення Збройних сил України. А тепер розкажіть українцям, задаю питання Зеленському, чому перші дні, тижні масштабної війни не було чути працівників вашого офісу і вашої команди? А що з Бакановим, Резніком, а тепер Арестовичем і так далі?
Ну, розкажіть. Розкажіть народу, українцям, як ви перемагаєте і так далі. Тепер, ну, до Рустема Умерова. Хоренко зараз потрібний на іншому напрямку. Голова Міністерства оборони Рустем Умеров. Міністр додав, що екс-командувач сил спеціальних операцій продовжує службу у міністерстві. Подробниці свого рішення Умеров пояснює не став, оскільки це, за його словами, дає ворогові привід послабити Україну. Вигороджує Зеленського. Так як Зеленський знищує лояльність військових особисто до себе. Демонстративно принизливе звільнення генерала Хоренка є зондаж, репетиція перед відставкою Залужного. Припустимо, ще інші, які допомагають фінансово і зброєю Україні, цього не дозволять звільнення Залужного. Тоді що? Конгрес Сполучених Штатів Америки заблокує фінансову і військову допомогу. І так далі. І що тоді ви будете говорити? Розумієте, Залужний зараз його прізвище по всьому світі знане. Як головнокомандуючого Збройних сил не має значення зараз в даний час України, але таких головнокомандуючих в світі можна на пальцях перечислити. Ну і п'ятірці перший, я думаю, що Залужний є. Ну, а генералу Залужному нічого ся не залишає. Будуть у нього розв'язані руки, йти в політику, ну, якщо його буде бажання. А я думаю, що бажання буде після такого, якщо його звільнять. Будуть розв'язані руки йти в політику аж до президентства України. Думаю, що скоріше, що так буде. А тепер я ще вам розкажу про анекдот, який зараз в соціальних мережах, ну, поширюється. СБУ. Ну, ми знаємо, що СБУ займається розслідуванням діяльності Арестовича. Ну, Данило так сказав, що зараз СБУ займається розслідуванням. СБУ, яке розвалював, ну, майже розвалив друг кого Зеленського, Баканов.
Якого досі не притягнули навіть допиту не зробили по справу про державну зраду його працівників, ну, маю на увазі працівників СБУ і так далі. Його ніхто не допитував. Він чистий. А призначав хто? Через подання Баканова більшість з них підписав хто? Зеленський. Бачите, як то є. Знаєте, саме яке більше, що того Арестовича розкрутили в тому самому офісі, бо він був що? Радником офісу. А тепер що виходить? Коли його розкрутили, його постійно кожен день на тому телемарафоні постійно його показували. І що зараз з ним? Ну, в розшук, він втік з України і починає там далі ту ерунду плести. Розумієте, ще, ну, знає, може, ще є трохи тих, ну, але тут же прибічників його немає. Бачите? Але його розкрутили, запустили ту схему, а тепер вже як, ну, тепер вже типу звалюють на нього. Але де ви були? Цілий рік його майже показували в телемарафоні. І він майже що через півгодини сі піарив. Навіть нас, українців, за лохи, розумієте? От так, такі ті Данилові, ті офіс, розумієте, то розкручують, а тепер показують. Я думаю, що ті українці тако будуть пропускати. Ну що, я хочу сказати. Знаєте, як корупція була, так і є корупція. 27 років я постійно, ну, вже 7 років в соціальних мережах про ту корупцію говорив, про той бардак в Україні, що нас немає. Ну, не буду казати головнокомандуючого. Ну, головнокомандуючого не можна зараз слово використовувати, але президента України як не було, так немає. Так що от підписуйтеся, бо тому що, бачите, мене блокують, Фейсбук теж блокує. Підписуйтесь на мої сторінки. Як в Фейсбуці, ну, може, розблокують, ну, але особливо підписуйтесь на мої групи, вони ще ті групи не заблокували, хоча там мої дописи зараз, ну, завдячуючи друзям, які небайдужим до України, вони поширюють. Так що підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал, TikTok, Instagram. І будьте здорові і щасливі. До зустрічі! З вами був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.